Завдяки співпраці з німецьким товариством ГІЗ Ковель отримав нову когенераційну установку потужністю шістсот кіловат. Вона виробляє два типи енергії – електричну і теплову. Обладнання встановлять на одній з котелень Пе Те Ем «Ковель Тепло». Це вже третя когенераційна установка в місті, що дозволить збільшити загальну потужність когенерації до одного і трьох десятих мегаватт. Цього достатньо, щоб Ковель Тепло майже повністю перейшло на електроенергію власного виробництва та не залежало від зовнішнього енергопостачання. Нове обладнання змонтують упродовж одинадцяти тижнів. Міський голова Ігор Чайка передав дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр» п'ять потужних безпілотників, закуплених за кошти громади. Ці дрони оснащені новітніми технологіями автономного польоту та навігації. Отримати квадрокоптери приїхав ковельчанин, головний сержант дев'яносто третьої бригади Віталій Пясецький. Учасник АТО, оборонець Донецького аеропорту, він з перших днів повномасштабної війни на передовій. Ковельська громада продовжує допомагати силам оборони необхідним для фронту обладнанням. У Ковелі впровадять ефективні практики поводження з твердими побутовими відходами. Представники міської влади переймали досвід Луцька. У найближчій перспективі планують облаштувати чотири локації з підземними системами для збору сміття. Ємність одного з таких баків заміняє орієнтовно п'ять класичних. Також у Ковелі працюють над втіленням проєкту з управління відходами. На території ер же ка пе номер один облаштовують майданчик, куди мешканці зможуть привозити великогабаритне сміття. У Ковельській громаді відзначили День вишиванки. Відбулося чимало тематичних заходів, виставки, майстер-класи, фотофлешмоби. У галереї мистецтв відкрито виставку творчих робіт місцевої вишивальниці Ніни Габрилевич. У доробку майстрині рушники, серветки, сорочки, ікони. Експозиція, у якій представлено понад вісімдесят робіт, діятиме упродовж місяця. Міський голова Ігор Чайка зустрівся зі срібними призерами всеукраїнського турніру юних правознавців. Команда у складі Катерини Васковець, Іванни Королік, Анни Півень, Олександри Сачук та Артема Романюка вийшла у фінал та у підсумку посіла друге місце. Ігор Чайка подякував талановитим учням та їх наставниці Світлані Бручі за достойне представництво міста в інтелектуальних змаганнях. У Ковелі вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Представники міської районної влади, громадськість поклали квіти до меморіальної стели «Хрест пам'яті жертв більшовицького терору». Священники Православної церкви України відслужили поминальну панахиду. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх, хто постраждав від тоталітарного режиму, наступницею якого сьогодні є Росія. Жертвами репресивної політики так званого сусіда уже стали тисячі українців на окупованих територіях. З учнівською молоддю Ковельської громади зустрілись представники Волинського національного університету імені Лесі Українки та Луцького національного технічного університету. Говорили про особливості організації освітнього процесу та переваги місцевих вишів. Серед них якісна освіта за всіма напрямками і спеціальностями, стажування за кордоном, програма «Подвійний диплом», очне навчання, цікаве студентське життя.
У Народному домі «Просвіта» відбувся звітний благодійний концерт народного художнього колективу «Барвінок». Його учасники представили двадцять вісім танцювальних номерів. дев'ятнадцять випускників ансамблю отримали свідоцтва про здобуття позашкільної освіти. Грамотами відзначено активних учасників колективу.